Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. У свої двадцять чотири роки Данило Мурашко вже був нагороджений нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України «Сталевий хрест» та став лицарем орденів Богдана Хмельницького першого, другого та третього ступенів, пише Люда Мурашко. Командир ланки авіаційної ескадрилії двісті двадцять дев'ятої бригади тактичної авіації повітряних сил майор посмертно. Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно. Уродженець Ніжина, Чернігівський ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою, Харківський національний університет повітряних сил дві тисячі п'ятнадцятого - дві тисячі двадцятого років. Здійснив сто сорок один бойовий виліт, знищив близько сімдесяти одиниць броньованої техніки, понад вісімдесят автотранспортних засобів, тридцять автоцистерн, паливно-мастильних матеріалів та понад шістсот істот живої сили ворога. двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять третього року під час виконання чергового бойового завдання у складі пари на штурмовику Су двадцять п'ять Данило назавжди пішов у засвіти. Відводячи до останньої секунди підбитий літак від житлових забудівель на край малій висоті, пілот остаточно втратив шанс для безпечного катапультування. До роковини загибелі пілота спогади безпосереднього командира Данила, підполковника Ростислава Лазаренко, героя України, котрий перевершив рекорд легендарного Кожедуба по кількості бойових вильотів. Данило – один із найкращих льотчиків підрозділу. На початку дві тисячі двадцять другого зовсім юний офіцер мав мінімальний досвід, та саме він з товаришами стали бойовим кістяком підрозділу. Це трапилося не від хорошого життя, спробую пояснити обережно. Я старший групи, мені двадцять вісім. Старший у групі я не лише за назвою посади, а й за роками. Більшість бойових льотчиків зовсім юні. Є лише кілька винятків, до прикладу, батько, який воює за двох, за сина і за себе. Його син був льотчиком і загинув під час виконання бойового завдання, та чоловік, який примчався з-за кордону і у свої п'ятдесят, знову став у стрій. Решта молодші за мене, часто зовсім юні хлопчики. Коли хтось каже «у бій одні старіки», у нас вмикаються чорний армійський гумор. Звісно, відправляти у лютому цих молодих хлопців у бій було дуже нерозумно. Відправили їх на навчання, проте знову ж таки в навчальному центрі їх вчили зовсім не так, як нам хотілося б. Уже у квітні-травні їх прислали до мене на точку, зокрема і Даню. Пам'ятаю, як ми взяли його під своє крило. Тобто досвідчені льотчики не лише виконували бойовий політ, а ще й навчили молодь в бою. У певний момент потрібно було навчати нових ведучих. На жаль, знову ж таки, не від хорошого життя, тому що їх ставало все менше. Оцінив усіх і зрозумів, що Данька – це перший кандидат, а вести бій – це зовсім не навчально-тренувальні польоти, де літаєш по завченій схемі та по завчених маршрутах. Бути ведучим у бойових умовах – це неймовірна відповідальність. Винищувачі противника атакують, запускають по тобі ракети, а ти не маєш права навіть на секундний ступор. До речі, у нас позивні ідуть від ведучих. Ось невдовзі Данило став ведучим і гордо каже: прийшов мій час. Для чого ми працюємо? Для того, щоб живими залишатися. Звісно, це бажання є у кожного, але ні.
Даня давно знав відповіді на це непросте запитання, хотів рятувати якомога більше воїнів, допомогти їм, аби ця наволоч, а інакше їх не назвеш, не розповсюджувалася нашою землею. Пам'ятаю, як Данило подивився новини про Бучу, яке там звірство було, в нього просто очі кров'ю налилися. Каже, буду їх знищувати скільки зможу. Якщо ми знищимо хоч одного окупанта, то він вже не зможе вбивати наших хлопців та дівчат. А якщо ми забираємо десятками, а інколи і сотнями за один виліт, то скільки ми рятуємо своїх? А на передовій нашим набагато важче. Ми прилетіли, відпрацювали і повернулися у відносну безпеку, а вони під вічними обстрілами. Я відвернув. Це єдине, що в останню мить встиг вигукнути в ефір Данило. М'яких хмаринок, соколе. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.